В ефірі телерадіокомпанія «Рокита». До вашої уваги інформаційна програма «Підсумки тижня». З настанням літа п'ятого червня з ініціативи місцевої громадської організації «Незламні патріоти. Пошук полон» розпочав свою роботу табір відпочинку для захисників та родин зниклих безвісти і загиблих героїв. Того дня відбулася урочиста табірна лінійка, котру відкрила голова громадської організації «Незламні патріоти. Пошук полон» Юлія Андрієва.
Сьогодні у нас чудовий день, чудове свято, відкриття табірної зміни. Впродовж десяти днів ми з вами будемо цікаво та весело проводити своє літнє дозвілля. На нас чекають спортивні змагання, веселі конкурси, дні мистецтва, вечірнє спілкування біля нашого табірного вогнища, кінотеатр під відкритим зоряним небом, рибалка та екскурсії. Словом, у програмі табору веселе та веселкове літо.
До привітань долучився рокитнянський селищний голова Юрій Богданов.
Саме сьогодні у нас історична надзвичайна подія. Адже сьогодні ми вперше на території Рокитнянської територіальної громади відкриваємо перший реабілітаційний центр, який буде слугувати для надання допомоги нашим Збройним силам, нашим захисникам України. І саме сьогодні я хочу подякувати від імені жителів Рокитнянщини, від імені Рокитнянської селищної ради Юлії Валеріївні Андрієвій за свій неоціненний вклад у розвиток цього сьогоднішнього дійства. Адже хочу ще подякувати керівництву бази «Рокитне», яке надали нам території, надали свої е, будиночки для відпочинку наших військових. Ви сьогодні бачите, якими зусиллями і е, яки, якою фізичною працею було зроблено це все. Тому дякую всім волонтерам, які долучилися до цієї непростої справи. І сьогодні ми маємо можливість бачити охайну територію, де можуть відпочивати наші Збройні Сили України. Емоційно, фізично, психологічно, ну і, зрозуміло, відпочити, реабілітуватися і набратися сил. А саме тут природа, ліс, річка рядом Рось наша. Тому я всім бажаю нашим військовим приємного відпочинку і завжди бути у формі.
Учасники відкриття хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих захисників України, наших земляків. Сьогодні це сімдесят шість осіб. Секретар Рокитнянської селищної ради Юрій Шимченко подякував усім причетним до благородної і відповідальної справи, організації табору відпочинку для захисників та родин зниклих безвісти і загиблих героїв.
У нас у громаді є певні громадські організації, які дійсно допомагають, допомагають і хлопцям нашим на передовій, допомагають і добрими справами, як ви допомагаєте, взявши в оренду таку невелику територію, але привели, привели її у порядок, привели її у такий стан, що дійсно наші захисники, наші родини захисників можуть пишатися, коли вони приїжджають сюди і відпочити і душою, і тілом. Також хочу подякувати нашим волонтерам і меценатам, саме меценатам, які допомагають. Так, у нас є благодійний фонд пам'яті Василя Івановича Литвина, є Ярослав Васильович, який допомагає також нашій громаді і допомагає нашій селищній раді, і ми йому також сильно вдячні. І хочу подякувати саме вам за вашу активну позицію, що ви не стоїте осторонь всіх проблем, які живе теперішня Україна.
Юлія Андрєєва продовжила тему благодійності.
Я хочу також окремо подякувати дійсно благодійному фонду Василя Івановича Литвина, всім волонтерам їхнім, які, починаючи з двадцять другого року, допомагали нам, допомагали нашим внутріпереміщеним особам. Це були і продукти, і одяг, також і хлопцям на фронт, і також зараз їхні волонтери постійно знаходяться на сході, їхні каравани не зупиняються. Вони допомагають не тільки нам, а і освіті, і військовим, і внутріпереміщеним особам, люди, які постраждали від війни.
Від Ярослава Литвина та благодійного фонду пам'яті Василя Івановича Литвина для організованого дозвілля та здорового способу життя було подаровано чотири велосипеди. На завершення свята його учасники пригостилися смачним тортом та зробили фото на згадку. А вокальний гурт «Соловей» Центрального будинку культури подарував присутнім українські патріотичні пісні. Своїми виступами порадували вихованці Рокитнянського ліцею номер два інші діти. Перший заїзд відпочивальників, що відбувся, як ми вже сказали, п'ятого червня, триватиме десять днів. Наступний розпочнеться двадцятого червня. Усім гарного і змістовного відпочинку. Детальніше про організацію відпочинку у реабілітаційному таборі ми розповімо в одній з передач.
Готуй сани влітку, а воза взимку. У комунальному підприємстві Рокитнянської селищної ради «Рокитно-тепломережа» готується до нового опалювального сезону. Днями тут здійснили монтаж нового вузла обліку газу. Коментує директор «Рокитне тепломережа», депутат Рокитнянської селищної ради Микола Юрченко.
Підготовка до опалювального сезону завжди розпочинається на другий день після завершення поточного опалювального сезону. ка пе «Рокитно-тепломережа» завершила опалювальний сезон дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого року, скажімо так, з плановими показниками. Постало питання заміни вузла обліку газу на котельні за адресою Травнева, п'ятнадцять А, де ми зараз і перебуваємо. Завдячуючи фінансуванню селищного бюджету, е, закуплено було необхідне обладнання, підготовлені матеріали і на даний момент проводиться монтаж нового вузла обліку газу із, е, новим сучасним лічильником, що забезпечить більш, е, точний облік і спожитого природного газу, ну і відповідатиме всім вимогам закону про газорозподільчі мережі. Е, Проводиться товариство «Альт-Тепло». От, спеціалісти, які не один рік працюють у цій сфері, е, теж проводять роботи ретельно, бо для успішного пуску цього обладнання необхідно пройти інспекторську перевірку. Це все буде попереду, а на даний момент, е, проводиться монтаж оцього обладнання. І я сподіваюся, що все запрацює так, як потрібно, і ми наступний опалювальний сезон розпочнемо вчасно і якісно.
Рокитнянська селищна територіальна громада вийшла на новий рівень міжнародного спілкування і співпраці. Як відомо, наприкінці травня відбулася міжнародна освітянська поїздка до Німеччини. Це стало своєрідним відліком для обміну набутим досвідом і досягненнями. Вляглися емоції, прийшло більше усвідомлення того, що вдалося зробити. Тож сьогоднішній наш співрозмовник, директор Рокитнянського центру професійного розвитку педагогічних працівників, депутат Рокитнянської селищної ради Тетяна Лисиця. Добрий день, пані Тетяно. Нещодавно ви побували в Німеччині.
Добрий день! Дійсно, нещодавно я мала можливість відвідати Німеччину у складі делегації освітян Рокитнянщини. Це була дуже цікава та насичена поїздка за фінансової підтримки Ярослава Литвина та благодійного фонду пам'яті Василя Івановича Литвина.
Знаємо, що ця поїздка виявилася дуже насиченою і відповідальною, адже ви взяли участь у багатьох зустрічах, побували на багатьох прийомах.
Ми відвідали низку провідних навчальних закладів Німеччини, а також зустрілися з представниками урядових організацій та громадських організацій. Найбільше вразила це сучасна матеріально-технічна база шкіл, садочків, широке використання інноваційних освітніх технологій та індивідуальний підхід до кожного учня.
Які заклади освіти ви відвідали і що вас найбільше вразило?
Серед закладів освіти, які ми відвідали, були заклади освіти міста Дюссельдорф та спеціалізовані заклади освіти. Найбільше запам'яталася атмосфера творчості, дослідництва та академічної свободи, яка панувала в цих навчальних закладах.
Новітні європейські освітні стандарти, які вони сьогодні?
Європейські освітні стандарти зосереджені на розвитку ключових компетентностей учнів, забезпечення практичної спрямованості навчання та тісному зв'язку з роботодавцями. Особливий акцент робиться на індивідуалізації освітньої траєкторії, дистанційних та інноваційних технологіях.
А що із побаченого чи почутого хотілося б втілити у нашу освітню систему?
Ну, із побаченого і почутого в Німеччині хотілося б впровадити в нашій громаді те, щоб освітні програми були більш гнучкими, учням дозволили обирати самостійно навчальні дисципліни, посилити практичну спрямованість навчання і налагодити тісний зв'язок між закладами освіти України та Німеччини.
Пані Тетяно, як ви вважаєте, а чому можна навчитися в нас, в українців?
Ну, водночас українська система освіти має чимало позитивних напрацювань, які б могли бути цікавим і нашим німецьким колегам. Це, зокрема, сильна фундаментальна підготовка, традиції, виховання, а також досвід інклюзивного навчання для дітей з особливими освітніми потребами. Думаю, що обмін кращими практиками був би цікавим для обох країн.
Пані Тетяно, я вам дякую за розмову і нових успіхів у майбутньому.
Дякую.
Наприкінці травня відбулося чергове засідання комісії Рокитнянської селищної ради з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Одним із розглянутих питань було питання про забезпечення пожежної і техногенної безпеки, дотримання заходів безпеки під час відключення електроенергії.
Ми попросили головного інспектора відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Білоцерківського районного управління Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Київській області Альону Потомську розповісти про дотримання правил протипожежної безпеки з генераторами.
Білоцерківське районне управління закликає дотримуватись елементарних правил безпеки під час використання альтернативних джерел живлення. Купуйте тільки сертифіковану продукцію в ліцензійних точках продажу та дотримуйтесь інструкції виробника. Тримайте генератор сухим та захищеним від дощу або підтоплення. Встановіть детектори чадного газу. Перед заправкою генератора дайте йому охолонути, щоб запобігти спалаху палива. Паливо тримайте якнайдалі від е, генератора задля уникнення виникнення пожежі. Використовуйте генератор тільки на відкритому повітрі. Генератор встановлюйте на відстані не менше шести метрів від будь-яких горючих матеріалів, стін, вікон тощо. Неухильно дотримуйтесь правил пожежної безпеки, бережіть себе, оточуючих та своє майно.
сьомого червня відбулося ще одне засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Рокитнянської селищної ради. Ішлося про забезпечення населення громади питною водою під час застосування аварійних відключень електроенергії. З даного питання членів комісії поінформував директор комунального підприємства Рокитнянської селищної ради Олексій Ніколенко.
Ситуація складається наступним планом. Е, Немає чітких графіків відключень. Відключення на об'єктах водопостачання, водовідведення можуть тривати вісім і більше годин. А це дуже критично. Дуже критична ситуація по каналізаційно-очисних спорудах, тому що, наприклад, зимою ще можна чотири години без очистки, без електроенергії проробити. Ну, літом це і двох годин не можна, тому що тепло і біологічні очисні споруди, бактерії, відповідно, не працюють, і те, що приходить, все те йде в річку Рось. Це чревато екологічною катастрофою, так як у нас далі по річці Рось водозабезпечення із Росії здійснюють Миронівка, здійснює Корсунь-Шевченківськ, Богуслав. Це є дуже проблематично. Проблематична також ситуація по Сухоліському водозабору, так як там немає ємності для зберігання води. Там все те, що насосом видобувається, подається на башню, а з башні, відповідно, йде зразу в трасу на населення. І це центр селища.
Там, виходить, також дуже критична ситуація, тому що періоди чотири-чотири, за чотири години відсутності світла траса повністю сходить і чотири години для наповнення не вистачає для того, щоб забезпечити постійним тиском. Тому на даному об'єкті генератор повинен був вимкнутий, включений бути постійно в режимі автомата. Е, Масив цукрового заводу, там дві різні лінії. Одна лінія, самі скважини знаходяться на лінії вокзал, е, самі об'єкт, відкуди із скважин накачується водостанція першого другого підйому, знаходиться на іншій лінії. І там поки, поки що, ну я не знаю, як буде далі, але поки що там іде розсинхронізація, і за цей період, допоки на одному об'єкті нема світла, другий накачує. Тобто там поки можна працювати в такому ракурсі. Відповідно, чотири години, я думаю, це не критично, відсутність водопостачання в даному випадку. Е, ну, на каналізаційно-насосній станції це все буде суто здійснюватися тільки в ручному режимі, тому що по мірі наповнення станції тоді будемо включати. Там е, можна трохи якось його регулю- регулювати. Ну, основна це біда, поки це Соколівський водозабор. Там, тобто, генератор повинен вімкнутий бути в автоматичному режимі.
З метою безперебійного забезпечення населення громади питною водою під час застосування аварійних відключень електроенергії вирішено автоматично підключати резервне джерело живлення для водозабору урочища Сухоліси. Також прийнято рішення направити лист до Київської військової державної адміністрації з проханням припинити відключення електроенергії на об'єктах водопостачання та водовідведення, так як підприємство визнане критично важливим для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. першого червня дві тисячі двадцять четвертого року в селищі Рокитне на території спортивного комплексу та центрального парку відбулися змагання за програмою відкритого чемпіонату Рокитнянської селищної територіальної громади з лижних гонок із загальної фізичної підготовки серед юнаків і дівчат дві тисячі восьмого року народження і молодших, присвячені Міжнародному дню захисту дітей. До організації змагань долучилися відділ культури, молоді і спорту, відділ освіти Рокитнянської селищної ради, Рокитнянська дитячо-юнацька спортивна школа, громадська організація Київська обласна федерація лижного спорту за сприяння відділення Національного олімпійського комітету України у Київській області. Участь у змаганнях взяли команди з міст Бровари, Біла Церква, Тетіїв. Збірна команда Рокитнянської селищної територіальної громади сформована з вихованців Рокитнянської дитячо-юнацької спортивної школи.
Учасників змагань щиро вітали начальник відділу культури, молоді та спорту Рокитнянської селищної ради Тетяна Круть, депутат Рокитнянської селищної ради, директор Рокитнянського центру професійного розвитку педагогічних працівників Тетяна Лисиця, виконуюча обов'язки заступника директора зі спортивної роботи Київського обласного спортивного фахового коледжу міста Бровари Наталія Черепеніна, член президії Федерації лижного спорту України та відділення Національного олімпійського комітету України в Київській області, генеральний секретар Київської обласної федерації лижного спорту, заслужений тренер України Олена Лєснікова. Учасники чемпіонату хвилиною мовчання вшанували пам'ять про усіх загиблих внаслідок агресії Російської Федерації проти України, у тому числі і дітей. Головний суддя змагань Валентина Головченко ознайомила всіх з програмою проведення заходу та зазначила порядок проведення змагань. Відповідно до регламенту чемпіонату, учасники змагань були розподілені на чотири вікових групи: дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого року народження, дві тисячі десятого — дві тисячі одинадцятого років народжень, дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого років народжень, дві тисячі чотирнадцятого року народження і молодші. І змагалися вони у п'яти видах програми. Біг на шістдесят метрів, стрибки в довжину з місця, підтягування на перекладині юнаки та віджимання в упорі від землі дівчата, піднімання тулуба з упору лежачи до упору сидячи за одну хвилину, легкоатлетичний крос на дистанції тисяча п'ятсот, тисячу та п'ятсот метрів. Переможці та призери змагань були нагороджені грамотами Рокитнянської селищної ради, медалями від відділу культури, молоді та спорту Рокитнянської селищної ради та цінними призами від відділення Національного олімпійського комітету України в Київській області. В особистому розряді та комплексному заліку переможцями і призерами змагань стали такі вихованці Рокитнянської дитячо-юнацької спортивної школи: Катерина Руда, Анастасія Скворцова, Анастасія Чабликіна, Ілля Цимбал, Вікторія Манько, Назар Луценко, Максим Ковтун, Єлізавета Варава, Мар'яна Смірнова, Богдан Калиніченко, Мілен Жовтоног. Всіх учасників чемпіонату пригостили обідом від благодійного фонду пам'яті Василя Івановича Литвина.
На цьому випуск підсумків тижня завершено. До нових зустрічей в ефірі.